Привіт! Ласкаво просимо на канал Кава з Емпатами. Це ваша щоденна доза правди, без зайвої фальші, без фільтрів, тож давайте перейдемо до справи. Сьогодні ми поговоримо про те, як чоловіки навмисно вдають із себе недоумків, щоб уникнути відповідальності у стосунках. Ти, напевно, вже чула термін «озброєна некомпетентність», але давай одразу уточнимо. Це не просто про чоловіка, який не вміє мити посуд, або поводиться так, ніби пральна машина – це ядерний реактор. Озброєна некомпетентність – це свідоме вдавання нездатності або навмисне виконання справ абияк, щоб уникнути відповідальності і щоб цю роботу зрештою зробив хтось інший. І цим кимось іншим майже завжди є жінка. І справжня ціна цього – не брудна кухня, не складений одяг. Справжня ціна – це жінка, яка повільно втрачає свій час, свою енергію і, зрештою, саму себе. Щоразу, коли вони намагаються взяти день для себе, поїхати кудись на день чи два, просто вирватися з дому, жінки повертаються до хаосу, не до легкого безладу, до справжнього хаосу. Так, ніби вони залишили не дорослого чоловіка, а групу малих дітей. Вона змушена знову прибирати за ним. І знову, і знову. А це не партнерство, це служіння, це безкоштовна праця на чоловіка, який навіть не бачить у ній людину, гідну поваги, гідну повернутися в чистий нормальний дім. І саме тут з'являється невидиме навантаження. Коли жінка стає за замовчуванням доглядальницею, кухаркою, прибиральницею, менеджеркою дому, вона ніколи не вимикається. Вона завжди думає наперед, завжди тримає в голові, що ж там закінчується, що треба зробити, що буде далі. Вона постійно керує всім. І суспільство переконало жінок, що це просто обов'язки дружини. Але це не так. Це також розумова праця, і вона виснажує. З часом у неї не залишається місця для себе. Ні спокою, ні хобі. Навіть проста зустріч з подругою або година в спортзалі перетворюється на стрес, бо вона знає, до чого повернеться.
Тож вона перестає виходити з дому, зменшує своє життя, щоб воно вмістилося в його лінь. Це не любов, це односторонні стосунки, де режим виживання є головним. І тоді починається накопичуватися образа. Така динаміка породжує співзалежність. Вона починає відчувати, що не може піти, бо без неї все розвалиться. А тим часом кожне забуте завдання, кожен раз, коли їй доводиться повторювати одне й те саме, з'їдає її повагу до нього. І коли вона зрештою зривається, суспільство називає її істеричною, істеричною, пилкою, неадекватною. Але цей вибух не з повітря, це роки того, що її не чули, роки знецінення, коли вона тягнула все на собі. Давайте будемо чесні, справа не в тому, що вони не можуть допомагати. Справа в тому, що вони не хочуть. Ці чоловіки прекрасно знають, як завантажити посудомийну машину. Вони знають, як скласти одяг. Вони знають, як прибрати ванну. Вони просто не хочуть цього робити. Бо якщо вони вдаватимуть, що не знають, хто зробить усе зрештою? Ти. Якби чоловіки справді поважали жінок, вони хотіли б жити з нами як партнери, а не висмоктувати з нас усе, доки ми не спорожніємо. Статистика це підтверджує. Жінки значно частіше за чоловіків страждають від сильного стресу і тривожності. Одружені жінки виконують значно більше хатньої роботи, ніж одружені чоловіки, навіть без дітей, навіть тоді, коли жінка заробляє стільки ж або більше. Єдиний момент, коли баланс змінюється, це коли жінка є єдиною годувальницею. Водночас у шлюбі чоловіки мають більше вільного часу, ніж їхні дружини. Навіть серед підлітків хлопці мають більше часу на дозвілля, ніж дівчата. Тож ні, озброєна компетентність – це не смішно, це пригнічення. Навмисно робити щось погано означає бути ненадійним. Це руйнує довіру. Це змушує іншу людину компенсувати без її згоди. Це краде її час, енергію, можливості. І це не випадковість, це вибір. І ось про що рідко говорять. Така поведінка – це ще й покарання. Чоловік таким чином карає своїх партнерок за те, що ті хочуть часу для себе. А жінки навчені вважати це нормою.
Коли жінка вдома сама з дітьми, від неї очікують, що вона і приготує, і прибере, і випере, і триматиме дім у порядку. Коли чоловік повертається додому, і діти доглянуті, і дім чистий. Але коли жінка залишає дітей з чоловіком, вона повертається в безлад і до голодних дітей. І їй кажуть, просто вийди з дому, візьми час для себе. Але навіщо, якщо після цього на неї чекає ще більше роботи? Ось чому існує розрив у дозвіллі. Чоловіки витрачають більше часу на хобі, відпочинок, спорт і соціальне життя, ніж жінки. А коли жінки намагаються робити це саме, їх за це карають. Так жінок відучують залишати чоловіків сам на сам із власними дітьми. Ми маємо очікувати від чоловіків компетентного батьківства, уміння приготувати, прибирати, прати, особливо якщо цього очікують від жінок. І добре, що сьогодні жінки в інтернеті нарешті називають це своїми іменами. Саме так жили наші матері, бабусі й прабабусі, просто в них не було слів для цього. Вони не знали, що не всі чоловіки поводяться так. Чоловіки навчили жінок терпіти озброєну некомпетентність, просто ігноруючи її. Ну ти ж знаєш, я зроблю погано. Та вона все переробить, вона все одно впорається. Не дозволяй йому давати себе дітей. Жінки роками залишаються в таких стосунках, бо їм казали, ну, чоловіки ж такі. Ні, це не чоловіки такі. Це твій чоловік такий, бо його ніколи не ставили на місце. І ще одне про гігієну. Будь-який чоловік, який залишає сечу на сидінні унітаза, сміється з цього, не заслуговує на дружину. Жінки не народжуються прибиральницями, але шлюб дивним чином перетворює їх на, на няньок для дорослих чоловіків. Невже витерти за собою це надто складно? І замість сорому він хихоче, деякі навіть пишаються цим. Якщо витерти сидіння надто важко, можливо, варто носити підгузок. Принаймні тоді була б логіка в такій поведінці. Ти хочеш поваги як голова сім'ї, але не можеш поважати свою партнерку настільки, щоб прибрати власні тілесні сліди. Це не смішно, це принизливо. І коли вони кажуть, та це ж просто чоловіки такі, насправді вони кажуть, я занадто ледачий, щоб змінюватися, і хочу, щоб ти знизила свої стандарти. Чоловіки доводять свою замінність кожного разу, коли обирають лінь замість партнерства.
І наостанок, назвімо речі правильно. Озброєна посередність – це коли хтось робить щось настільки погано і недбало, що іншій людині легше більше ніколи не просити його про допомогу. Бо виправлення помилок забирає більше сил, ніж робити все самій. Озброєна некомпетентність – це свідома відмова вчитися. Ніхто випадково не забуває, як працює посудомийка. Ніхто випадково не забуває, як застеляється ліжко. Це не випадковість, це стратегія. Дослідження знову і знову показують, настільки нерівномірне розподілення, розподілення домашня праця, особливо в гетеросексуальних сім'ях. Жінки це не вигадують, вони не бурчать, вони реагують на системну неповагу. Чоловіки знають, як функціонувати на роботі, з друзями, біля своїх матерів, а вдома раптом безпорадні? Активна дурність – це вибір. І жодна жінка не підписувалася бути матір'ю своєму партнеру. Ні в шлюбі, ні в стосунках, ніколи.